Уляна Галич. Моя країна. Моя країна з обличчям немолодої повії. Носить куценькі спіднички та високі підбори, маскується під білявку. Вона це добре вміє, розмовляє на суржику, а найчастіше взагалі не говорить. Бо це доволі непросто, коли зайнята іншими справами. Коли мовчання – це золото, про що казати? Моя країна бувала з лівими і бувала з правими, і не відчула різниці. Усім їм подобалось бути ззаду. Ні, ну не треба думати, що саме про це вона мріяла у дитинстві. Ніхто про таке не мріє, воно просто трапляється. А найсмішніше, що той, хто сьогодні її під парканом затисне, назавтра з'явиться в якомусь пафосному глянці. Причому не десь, а на самісінькій його обкладинці. Виблискуватиме на тридцять два осяйною посмішкою, і усі порядні газдині млітимуть від цієї сили і влади, готуючи сніданок і прибираючи скуйовджену постіль. Моя країна погано спить, їй сняться вирвані зуби, випалені поля і усяке інше, що лиш може наснитись. А в той момент, коли на кригу виходять загнані зубри, вона починає плакати і не здатна спинитись. Моя країна сумна європейська заробітчанка. Типова історія. Забрали паспорт, залякали, змусили. Але на дні її шафи й досі зберігається хустина. Квітчаста, з китицями, старовинна, ще бабусина. І у цьому клаптику, переточеної міллю тканини, вона знаходить свій порятунок, своє одиноке спасіння. Моя країна живе, рахуючи дні і години. А іноді вона купує дешеве пиво і пакетик насіння. І йде кудись на берег дивної тривожної річки, дивитися на качок, що плавають і пірнають у темні води. О, якби вона тільки могла не вірити усім зустрічним і перестала чекати із моря погоди. Якби вона змила з обличчя залишки поганого макіяжу, перевдягнулася у щось пристойне, навчилася розрізняти відтінки, моя країна тотожна зі мною. Насправді це я майже. Нам потрібне знеболювальне і гвинтівки.